Ну что, когда-то здесь было красиво, чисто, все стояло на месте, но сейчас имеем, что имеем.
Вигнута віконна рама в одній з кімнат, обірвані шпалери та кабінети вкриті пилом. Такий вигляд має салон краси, пошкоджений внаслідок ракетної атаки РФ по багатоповерхівці в Дніпрі 28 червня. Власниця закладу Олена розповідає, під час вибуху всередині знаходились люди.
На щасливий випадок ми вже закінчували працю. Наш майстер, він збирався вже виходити. І от якась годинка, якась півгодинки не дала йому вийти, таке це, ну, впало, обвалилися плити.
Майстриня Наталія перебувала всередині салону під час прильоту. Каже, збиралась додому, коли почула звук вибуху. На вулиці її в автівці чекали чоловік із сином.
Ну, как бы я не понимала даже, что это в наш дом прилет, но я понимала, что что-то вот рядом, и на улице темно, и там как раз сейчас машина с мужем. И когда я выбежала на улицу, то увидела, что машины нашей нет ни там далеко, ниже по парковке, ни вверху, но стоят машины, заваленные плитами и кирпичами.
Наталія каже, чоловік із сином встигли від'їхати, тож не зазнали поранень. Кабінет жінки в салоні пошкоджений чи не найбільше. Наталія каже, після пережитого стала більш лякливою, але в майбутньому хоче повернутися на своє робоче місце.
Я хотела бы работать в этом салоне, когда будет дом в состоянии таком, что будут сдавать в эксплуатацию, чтобы не боялись и клиенты сюда приходить.
Нині ж деякі працівники психологічно не хочуть навіть приходити на місце вибуху, каже власниця салону.
Я рада, що у нас не загинули люди, що не постраждали люди. Це головне для мене. Я знаю кожного, я знаю, хто чим дише, я чую, не знаю, вушами, серцем проблеми їх і стараюсь бути поруч.
У планах відновлювати салон, каже Олена. Додає, після всього пережитого виникла ідея обладнати там зони релаксу та психологічної допомоги людям, які постраждали внаслідок прильоту. Юрій Тинний, Каміла Полосенко, Суспільне новини, Дніпро.